Чим вони заправляють військову техніку. Частину цієї техніки, як ви знаєте, отримує Росія від Північної Кореї, від Ірану, своїх інших друзів, колег, партнерів. І от Іран, країна, ну я назвав би її співучасниця військової агресії, тому що таку кількість іранської зброї, яка прилетіла по Україні, ніяка інша країна Росії не передавала. Я маю на увазі шахеди. Так от цього місяця Москва і Тегеран мають підписати ще один якийсь договір, але він називається про стратегічне партнерство. Це просто, умовно кажучи, меморандум. Меморандум – це наміри. Ми з вами збираємося. Ну, меморандум, слово в українській історії, воно про що нам? Знаєте, який меморандум ми підписали, яким меморандумом можна підтерти собі одне місце. Це може відбутися під час зустрічі президента Російської Федерації Путіна і президента Ірану Месуда Пезешкіана, дай Боже вимовити, в Ашхабаді. Але експерти кажуть, що незважаючи на підписання такої угоди, Російська Федерація навряд чи буде готова підтримувати Іран, якщо розпочнеться серйозна велика війна Ірану з Ізраїлем. Путін не зацікавлений у значних витратах ресурсів на Близькому Сході. Йому є чим займатися, у нього є проблема, яка називається Україна. Тому він зможе надати Ірану якусь допомогу, але обмежено. Він не піде ні на які серйозні ризики. Не вистачало йому ще проблем з Ізраїлем. Для Російської Федерації ослаблений Іран, він навпаки навіть може бути вигідним, тому що є що надоїти. Економічна важливість Ірану для Росії не надто важлива, бо торгівля між ними складає всього-навсього близько 1% російського обороту. Партнерство між країнами залишається вимушеним, оскільки обидві сторони мало довіряють одна одній. Тому підписання угоди – це таке, ну, от, символічний меморандум. От ми колись думали, що слово меморандум – це обіцянка, домовленості, а меморандум – це от папірець. Ну, ми з вами збираємося, ми ж домовилися, ну, ми руки потисли, але ніхто нікому, в разі чого, в принципі, ніхто нічого не винен. Але Іран продовжує підтримувати Росію, і в тому числі і шахедами, і в тому числі балістичними ракетами.